Bon, je vous présente euh, Yacine, euh, mon frère qui vient d'arriver.
Не, інтерв'ю, подождите.
Donc, euh, on va essayer de donner le maximum pour l'équipe, euh, aider l'équipe à avancer. Tokos.
Привіт, Яссін! Вітаю у Поліссі.
Merci.
Давай почнемо спочатку, так, щоб уболівальники познайомилися із тобою, тому короткі запитання, короткі відповіді. Твоє повне ім'я.
Alors, je m'appelle euh, euh, je suis français, je suis né à Aubervilliers, milieu
Мене звати Яссін Ензо Фортюн. Я француз. Я з передмістя Парижа, Обервільє. Народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
trente janvier. Euh,
Мій зріст – метр вісімдесят шість, вага вісімдесят кілограм, робоча нога права.
je fais un mètre kilos et je suis droitier. Euh, je suis attaquant, je peux
Можу грати вінгером, можу грати під нападником.
et euh, attaquant aussi.
А така найбільш е, позиція не твоя, але ти був змушений грати. Це яка? Якась була така?
Euh, je dirais attaquant.
Я не дуже люблю, коли грають в одного форварда, але якщо це треба команді, звісно, я готовий адаптуватися, але, чесно, не дуже люблю грати центр форварда.
Seul en attaque, j'aime pas trop, mais à force, je m'y habitue. Euh, je suis attaquant, je peux jouer sur les côtés et euh, derrière l'attaquant aussi.
А чому ти взагалі е, обрав футбол, якщо повернутися там трошечки в дитинство? Чому футбол?
Moi, c'est venu un peu de mon père.
Мій батько грав у футбол, але на любительському рівні.
Mon père il n'a pas un grand niveau.
І саме він прищепив мені любов до цього виду спорту. Ну і, звісно, у дворі ми з друзями весь час буцали м'яча, тому, як бачите, іншого вибору у мене просто не було.
Et
Кажуть, що твій перший професійний контракт ти підписав із лондонським «Арсеналом». Чи це справді так?
oui, j'ai signé en
Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році я свій перший професійний контракт підписав саме з лондонським «Арсеналом».
contrat professionnel.
Який то був для тебе період перебування і чому ти корисного навчився, перебуваючи в лондонському «Арсеналі»?
Euh, Je suis, je suis resté trois ans à Arsenal.
Я був в «Арсеналі» три роки.
Et là-bas, j'ai
То була дуже важлива футбольна школа для мене.
me placer euh,
Передусім навчився дисципліни на полі, навичкам як гравця, атаки, баченню поля.
et surtout euh, la
Я там отримував суцільне задоволення і неймовірний досвід, бо перебував в оточенні дуже високого рівня футболістів. Головним тренером тоді був Арсен Венгер.
Émile.
Я товаришував з Рісом Нельсоном, Джо Вілоком і дуже добре спілкувався з Т'єрі Анрі.
Et euh, non, j'ai j'ai gardé contact aussi, euh, j'ai changé beaucoup aussi avec euh, Thierry Henry aussi.
Яка порада від Арсена Венгера, можливо, він тобі якусь дав і ти таку запам'ятав на все життя? Щось таке він тобі особисто говорив?
Oui, euh, après, j'ai la chance de, de
Мені пощастило мати розмову з Арсеном Венгером, і це було не один раз.
toujours de croire
Він мені завжди казав: на полі витискай максимум із ситуації, грай на повну.
et même si c'est difficile, et essayer de, de gagner quelque chose à la fin, ou une grande
І, незважаючи на те, що то за матч, віддавай там усі свої сили. Бачиш мету – йди до неї.
Faut- le plus important, il faut Que tu sois fier de toi.
З «Арсеналу» я потім перейшов до швейцарського «Сьону».
Puis à, à Sion en deux mille dix-huit.
Це було у дві тисячі вісімнадцятому.
Et après, je suis parti en, je suis retourné en France, à Genève, à Angers en Ligue un.
Потім був в оренді у французьких Анже та Шоле і, врешті, повернувся до «Сьону».
Puis je suis retourné à Sion, je suis reparti en prêt à Angers en France.
І ось тепер у моїй кар'єрі нова сторінка – це «Полісся».
Et après, malheureusement, je me suis blessé, je suis revenu à, à Sion et là, je suis à F C Полісся.
Яссін, що ти взагалі раніше знав про Полісся, чув про Полісся і що чув, в якому контексті чув, чи, можливо, знав?
Euh, pour être honnête, j'avais
Чесно кажучи, я мало що знав про «Полісся». А коли надійшла пропозиція, то я промоніторив усі новини, проаналізував інформацію, зрозумів, який високий рівень клубу, побачив місце, яке команда посідає у чемпіонаті, подивився, хто там грає, глянув на інфраструктуру.
Après, euh, quand j'ai su que ça été intéressé, j'ai j'ai, et j'ai vu contenu, ça m'a plu et j'ai regardé un peu l'équipe jouait. Ils sont, ils sont bien dans le classement, premiers, donc euh, ça, ça donne beaucoup, beaucoup pour la suite et pourquoi après je suis venu ici.
До речі, вона мені дуже сподобалась. Словом, я вирішив прийняти цю пропозицію.
А що тепер ти знаєш про Полісся?
Sur le club, bah, déjà qu'ils sont, ils ont été champions l'année passée,
Я знаю, що «Полісся» минулого року виграло чемпіонат у першій лізі.
qui a en demi-finale de, de la Coupe, qui a, qui, qui joue bien, qui joue bien au ballon, qui a de la possession et qui ont l'ambition d'aller, d'aller se qualifier pour l'Europe.
Це команда, яка дуже добре грає, дуже добре тримає м'яч, у якої є великі амбіції. А іще вона вийшла до півфіналу Кубка України.
Дай характеристику, я так розумію, що ти кілька матчів передивився, я сподіваюся, хоча б оглядів, то дай характеристику гри команді.
Euh, les matchs, j'ai vu, on va dire, les résumés, mais les résumés, je ne peux pas forcément les matchs, les meilleures actions.
На жаль, матчі я не дивився, зате передивився чимало оглядів. Звісно, лише за ними не можна дати характеристику, але те, що я встиг помітити, команда добре обороняється, добре атакує, вертикально атакує.
Qui attaque beaucoup et qui, qui défend bien, qui est organisé et qui, euh, qui fait beaucoup d'efforts.
Це говорить про високий рівень команди.
Et puis aussi sur la verticalité euh, du jeu.
Що ти взагалі знав про український футбол до цього?
Euh, bah, en, les, le football ukrainien, il est quand même connu euh, en France.
Я знаю, що таке український чемпіонат.
Il y a beaucoup d'équipes qui sont connues.
Знаю «Шахтар», знаю «Динамо».
Il y a, il y a le Shakhtar, il y a, il y a j'ai aussi joué contre le Dynamo avec Sion.
Із киянами ми взагалі грали, коли я виступав за «Сьон». Бачив кваліфікацію футболістів і по цьому зробив висновки щодо рівня українського чемпіонату.
Et, et des joueurs de talent, et c'est un, c'est un, peut-être un championnat pas, pas très connu, en, en tout cas nous, en tout cas en France.
Бо, пригадую, команда була справді сильною, нам легко тоді не було.
Як ви тоді зіграли з «Динамо»?
«Сьон» програв нуль один.
On a perdu un zéro.
Хто чемпіон України минулого року? Ну ти ж мав підготуватися до того, як прийти в український чемпіонат.
Non.
Ні, не знаю.
А хто буде чемпіоном дві тисячі двадцять четвертого року, скажеш?
<laughs> Полісся.
Ну, нарешті, правильна відповідь. Скажи чесно, відверто, трошечки інша тема. Чи не боявся ти їхати в країну, де триває війна?
C'est sûr que j'avais un peu, je dirais pas peur, mais plus par rapport à mes enfants, parce que j'ai deux enfants.
Як такого страху не було, просто не було розуміння всієї ситуації, наскільки там небезпечно.
J'ai demandé aussi à une personne qui joue en Ukraine, que je connais dans le club.
Але в мене є друг, він футболіст, грає в Україні.
J'ai aussi demandé à Benny dans le club.
Я його розпитав про ситуацію, він мені усе розказав.
Et elle m'a dit que c'était euh,
Так само мав розмову з Бені.
que la, on va dire, à, à l'opposé.
Я більше переживаю за своїх дітей, у мене їх двоє, а не стільки за себе.
Donc, euh, non, non, j'ai J'ai pas eu peur et donc c'est pour ça que je suis venu.
А що за друг і за яку команду він грає, цей друг?
Euh, c'est Ange Freddy Thomas, il joue pour, euh,
Мій друг Фредді Плюман, і він грає за львівський рух.
З ким ти в команді, я так розумію, з Бенні найбільше спілкуєшся, та? Тобто потоваришували?
Euh, le joueur, je dirais, c'est Benny, parce qu'il parle français, en, en chambre.
Я в кімнаті мешкаю з Бенні, він говорить французькою. Добре спілкуюсь також з Лукасом та Мозесом англійською мовою.
Après, j'ai euh, j'ai discuté aussi avec Moses et Lucas parce qu'il parle anglais.
Ще мене зовсім трохи часу, і я вже повністю інтегруюсь в команду.
Et plus le temps passe, plus je m'intègre de mieux en mieux à l'équipe.
З твоїм приходом, в якому компоненті, як тобі здається, Полісся стане кращим? Що корисного ти привнесеш команді?
Euh, je pense que je peux, je peux apporter ma vitesse, je peux apporter ma technique, je peux apporter euh, la profondeur, j'essaie de, d'aller provoquer euh, les adversaires.
Що я можу запропонувати, то це моя швидкість, техніка. Я можу зробити глибину у грі, можу зробити простір для моїх партнерів. І ще можу запропонувати свою фізичну форму, вона у мене на високому рівні.
Et, euh, ouais, c'est mon physique.
Скільки голів ти повинен забити до кінця сезону? Берімо цей, саме цю частину. І щоб ти пишався собою в кінці сезону.
Ouais, j'espère que je vais marquer le, le plus de buts possible, mais sur treize matchs euh, de la partie saison, si j'arrive à mettre au moins quatre cinq buts, ça serait bien.
Я буду робити максимум, що можу, і постараюсь забити якнайбільше. Але з тих поєдинків, що залишилися, якщо я заб'ю чотири-п'ять голів, думаю, що це вже буде непоганий результат.
<laughs>
Ти, до речі, більше за асисти чи за голи?
Ah, une personne offensive pourrait dire marquer, mais moi je suis plus, je suis décisif.
Людина, яка грає у нападі, має казати, що найбільше любить забивати голи, але я більше отримую задоволення, коли віддаю передачі.
Це все тому, що е, позаду сидить Пилип Будківський. <laughs> Саме така відповідь.
Non, il a...
Особисті цілі ми зрозуміли, а загальнокомандні.
Ah, pour les buts collectifs avec l'équipe, franchement, si on arrive quand même à,
Все просто – це чемпіонство і кубок. Чемпіонство дає право грати у Єврокубках, у Лізі чемпіонів, а що може бути краще, аніж грати у найпрестижнішому турнірі Європи?
à gagner la coupe, franchement, ça serait, ça serait bien. Ligue des Champions et puis des qualifications pour l'Europe. Donc, euh,
Дуже амбіційний, хочу відзначити.
bah, c'est, c'est grâce à eux, le, le travail de la partie, c'est
Це не лише мої амбіції, такі є амбіції команди, яка у першій частині сезону зробила дуже велику роботу, а я вже буду допомагати досягти поставленої мети.
Je dirais que j'ai, je pense que je suis similaire à, à Danjuma, je pense.
Щоб уболівальники одразу зрозуміли, якого штибу ти гравець, на кого ти за манерою гри схожий, скажімо так, якщо брати зірок світового футболу.
Ouais, je, similaire, il y a, il y a des joueurs.
У мене є зріст, у мене є швидкість, є техніка.
Après, comme je suis grand et, et, et fin,
Не знаю, нехай уболівальники потім, подивившись на мою гру, напишуть у коментарях, на кого я схожий за манерою.
je dirais, je sais pas.
Головне, щоб в тебе виходило забивати голи. Чого ми тобі бажаємо.
Ouais, merci.
Дякую.
Top. Merci beaucoup.
Давайте заявимо, що присутнім під час інтерв'ю ще був Пилип Будківський, і люди домовилися про співпрацю на футбольному полі. Пилип все проконтролював і тепер знає, з ким йому доведеться мати справу.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.